Новина, яка неодмінно зігріє серця наших пенсіонерів. У міському територіальному центрі відкрився масажний кабінет. Тепер підопічні центру можуть отримати безкоштовні профілактичні масажі. Головний принцип тутешніх процедур – не нашкодь. У кабінеті масажують з особливою увагою та обережністю. Літні люди часто звертаються після переломів чи з проблемами опорно-рухового апарату. І саме тут отримують можливість поступово відновити функції кінцівок.
В основном здесь идут люди пожилого возраста, и в терцентре мы делаем расслабляющие профилактические массажи, так как у людей могут быть остеопорозы.
Це не лікувальний масаж, а саме профілактичний. Він допомагає зняти напругу, покращити кровообіг і загальний стан здоров'я.
Если нужен лечебный массаж, мы отправляем в городскую больницу к массажистам.
Безкоштовний масажний кабінет – це не лише про турботу, а й про можливість жити повноцінним життям навіть у поважному віці. Територіальний центр – це завжди турбота про своїх підопічних. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.